А що ти подаруєш Ісусу? Для кого цей подарунок, Дженні? Запитала маленька Ада, спостерігаючи, як швидко мелькали спиці в руках старшої сестри, яка вив'язувала дуже гарний узор. Для Міли. Не заважай мені, рідна, я так спішу, тому що мені ще треба приготувати 6 подарунків, а залишилось всього 3 дні. Міла багата і зможе купити собі все, що захоче, не правда? Так, звичайно. А чому ти хочеш ще щось їй подарувати? Не відволікай мене, Ада. Я повинна подарувати їй що-небудь гарне, тому що вона мені теж щось подарує на Різдво. Зрозуміло. Дженні, а що ти збираєшся подарувати Ісусу? Що? Від несподіванки Дженні вкинула свою в'язку на коліна. Ну, що ти за дитина, Ада? Що ти маєш на увазі? Як що? На Різдво народився Христос. Значить, це його день народження. Хіба не йому треба робити подарунки? Так говорить бабуся. А ще вона сказала, що Христос говорив, що якщо хтось дасть бідному, так це ніби дали йому. А Ісусу хочуть дати ті люди, які люблять Його. Знаєш, Дженні, це так чудово, що, даючи бідному, ти даєш Ісусу. Правда ж? Так, сказала Дженні, знову беручись за роботу. А зараз, дорога моя, біжи гратися, мені треба закінчити в'язання. Почекай, я ще щось хочу тобі сказати, Дженні. Бабуся і я збираємося зробити Ісусу подарок на Різдво. Но не йому самому. Ти знаєш стареньку бабусю Тобі? Так ось, вона ніколи не отримує подарунків, а вона дуже бідна, їй вистачає грошей тільки на їжу, так говорить бабуся. А у неї нема ні одного крісла, тільки табуретки, а на підлозі нема килимка. І взагалі у неї нема ні одної красивої речі.
Ось бабуся і хоче подарувати їй крісло, а я в'язану накидку для сидіння. Це буде прекрасно, правда, Дженні? Так, бабуся говорить, що Ісусу це сподобається, підсумувала дівчинка. Дженні, а тобі не здається, що якщо б ти постаралась, то змогла б зв'язати ще що-небудь, можливо, шарф? Я буду замість тебе мити посуд, щоб у тебе було більше часу. Так хочеться, щоб у бабусі Тобі було щось дуже гарне. Я думаю, що Ісус теж любить гарне, інакше Він би не створив так багато прекрасних квітів, фруктів і багато всього. Бабуся говорить, що йому треба віддавати найкраще. Як ти думаєш? Ти права, сказала Дженні. Вона відклала свою роботу і з цікавістю дивилася на сестричку, яку ніби бачила перший раз. Ада роздумувала по-дорослому. Добре, дорога, я подивлюся, що я зможу зробити. О, якщо ти так говориш, значить, ти зможеш, радісно вигукнула дівчинка і побігла, щоб розказати все бабусі. Пальці Дженні рухались дуже швидко, не відставали і її думки. Як тільки вона закінчила в'язання, вона одягнулась і поспішила в магазин. Дженні вибирала м'яку шерстяну нитку у прилавку, коли до неї підійшла її подруга Міла. Вибираєш подарунок, звичайно, промовила вона змученим голосом. Все це прекрасно, але дуже втомливо. Тобі не здається так? О, ні, я тільки отримую задоволення, заперечила Дженні. Потім вона розповіла Міллі про думку Ади відносно того, кому ми повинні робити подарунки. І закінчила Дженні такими словами. Ти знаєш, моя сестричка просто чудо. Я просто не можу відмовити їй. Чесно кажучи, її запитання налякало мене. І я хочу зв'язати красивий шерстяний шарфик для старенької бабусі Тобі.
Та, звичайно, погодилась Міла. Дівчинка права. Наші різдвяні подарунки зовсім не то, чим повинні бути. Ми даруємо тим, хто не потребує, і кому наші дорогі дрібнички навіть в тяготу. У нас так багато всього. Ну, наприклад, у мене. І ми часто не знаємо, що робити з подарунками. Знаєш, Дженні, я теж могла би зробити подарунок бабусі Тобі. У мене є килимок, і я з задоволенням подарую його бабусі Тобі. Думаю, мама дозволить. Я впевнена, що Грейс і Мейбл теж не захочуть залишитися в стороні. Вони навіть можуть образитись, якщо ми їм не скажемо про це. Наближалося свято Різдва. Старенька бабуся Тобі сиділа в своїй маленькій напівпустій кімнаті. Незважаючи на те, що вона була одинокою і старенькою, ніжно усміхалася. Вона не чекала різдвяних подарунків, не думала, що хто-небудь навідає її. У неї самої був подарунок для Господа Ісуса. Їй вдалося зекономити від початку року небагато грошей для того, як вона вважала, самого прекрасного свята. На столі стояли невеликі пакетики з цукерками та горіхами для 6 маленьких дітей, які жили недалеко від неї в сусідньому домі. А ще вона зробила 4 тряп'яних ляльки і 2 м'ячики, яких обшила яскраво червоною тканиною. А із кольорового паперу вона змайструвала меблі. Руки у цієї бабусі були золоті і розум світлий. Почувся стукіт, і в кімнату ввійшли неочікувані гості. Це були 3 подружки Дженні, сама Дженні і Ада з бабусею. А за ними мужчина ніс велике крісло, сидіння якого було покрите красивою накидкою, а другий вніс коврик і корзину з фруктами. Дженні подарувала в'язаний шарфик, Грейс – букет троянд, Мейбл Торт з написом «З Різдвом Христовим». І всі разом побажали бабусі Тобі здоров'я і радості. Це подарунки в ім'я Ісуса Христа на його день народження, шепнула маленька Ада, цілуючи бабусю Тобі. Старенька бабуся теж поцілувала Аду, а на рум'яній щічці дівчинки залишилась упавша сльозинка. Бабусю, сказала Ада ввечері, після того, коли вони повернулись додому, у Ісуса був чудовий день народження, правда? Дівчатка сказали, що подарують йому ще більше на наступний рік. А я почну готуватися до Різдва вже зараз. І кожну річ, яку я подарую бідному, буде так, якби для нього. Правда, бабусю? Так, моя миленька, ти все правильно зрозуміла.